Фліс, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста.
Пам'ятаєш, що перекошили біля хати проти, там десять курток, десять лежить півторакі.
Жіноча фліска, розмір пише сто сімдесят шість. Такий яскравий жіночий фліс, розмір сорок другий.
Ну там дев'ятка десять напевно. Ну, теж ті штани домашні флісу дати йому, там поставити гарно біля коробки, нехай там намокне.
Білесенька жіноча фліска, розмір п'ятдесят четвертий.
Там якраз світло мало би бути.
Чоловічий фліс, розмір L, но виглядає він на ікс ел. Ще один чоловічий фліс, розмір L. Плотна чоловіча фліска, може бути як курточка, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір сорок другий. Легенький фліс чоловічий, розмір L. Жіноча фліска, розмір п'ятдесятий. Флісова безрукавка, розмір L. Фліска плотна, розмір L. Жіночий фліс під шию, розмір М. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий плотний фліс іде як куртка, розмір М. Жіночий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір М. Велюровий жіночий на замочку, розмір ікс ел. І останнє це є легесенька фліска, розмір S. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста.